Блюзнірські рукостискання, показові перемови та критика з трибун. У Китаї триває третій форум міжнародної ініціативи «Один пояс, один шлях». За десятиліття існування глобального інфраструктурного проєкту Пекін хизується переважно цифрами позик для бідних країн. Зазначу, на цю зустріч приїхали менше іноземних лідерів, ніж на дві попередні у дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Ймовірно, інтерес до китайської ініціативи слабшає, пише Reuters. Цією тенденцією скористався і Володимир Путін. Із трибуни російський президент відверто лестив Сі Цзіньпіну.
Путін подякував китайському лідеру за запрошення і сказав, що Росія може відігравати провідну роль у сучасному відродженні Китаєм стародавнього шовкового шляху. Путін назвав Сі своїм дорогим другом і вихваляв ініціативу «Один пояс, один шлях» за те, що вона об'єднує світ. Незадовго до того, як Путін почав говорити, кілька європейських делегатів, зокрема колишній прем'єр-міністр Франції Жан-П'єр Рафарен, вийшли із зали, повідомляє Reuters.
Це перший виїзд російського диктатора за межі колишнього ес ер ес ер відтоді, як сімнадцятого березня Міжнародний кримінальний суд видав ордер за його, на його арешт за воєнні злочини в Україні. Минулого тижня Путін побував у Киргизстані. Блумберг зазначає, попри перестороги, президент Росії не міг пропустити зустрічі з китайським лідером, адже приготував для друга кілька пропозицій. Поза очі кулуарно на полях форуму «Один пояс, один шлях» політики розповідають, що Путін переконував Сі якнайшвидше закінчити будувати газогін «Сила Сибіру-два». Однак китайський лідер на ідеї російського президента не відреагував.
Зрозуміло, чого хоче Москва. Росії потрібно знайти новий дім для газу, який раніше був призначений для Європи, її найбільшого ринку до торішнього вторгнення в Україну. Постачання до Європейського Союзу впаде приблизно до двадцяти п'яти мільярдів кубометрів у дві тисячі двадцять третьому році зі ста сорока одного мільярда кубометрів у дві тисячі двадцять першому. Китай тримав «Газпром» у напрузі понад десять років, поки перший газопровід «Сила Сибіру» був узгоджений і побудований. Цього разу очікування можуть бути довшими.
За десять років існування ініціативи «Один пояс, один шлях» понад сто п'ятдесят країн підписали договори про співпрацю, затвердили більш як три тисячі проєктів і активували близько трильйона доларів інвестицій. Однак відстежувати фінансування не може жоден незалежний орган. Бухгалтерією відає Пекін. Попри те, що бідні країни отримують гроші на побудову важливих об'єктів, Пекін зазвичай завищує вартість виконаних робіт. Тому низка урядів уже опинилася в списку боржників, пише Сі Ен Ен.
Звинувачення в тому, що «Один пояс, один шлях» є справжньою борговою пасткою, призначеною для отримання контролю над місцевою інфраструктурою, хоча економісти здебільшого відкидають її, заплямували репутацію ініціативи, особливо після того, як Шрі-Ланка передала контроль над портом Хамбантота Китаю, коли не змогла погасити свою позику.
Аналітики певні, що наступне десятиліття Китай проживатиме в парадигмі економічних проблем, що назріли Україні. Адже очікуваного перезавантаження після пандемії коронавірусу не сталося. Органи місцевої влади оговтатися не встигли. Експерти вже зараз фіксують вихід Пекіна, відхід Пекіна від фінансування багатомільярдних проєктів на користь дешевих та взаємовигідних, як от розвиток відновлюваних джерел енергії та розробка цифрових технологій. Отже, скільки ще проіснує амбітна, однак суперечлива ініціатива «Один пояс, один шлях» – питання відкрите. Це був огляд преси.